Всім доброго вечора. Я вже вдома. Дома я дав- трошечки, ну як давненько вже. Е, сьогодні були в мене справи, багато чого зробила, ем, по роботі була. Ну, в общем, як устроюся, все розповім. Дівчатка мені сьогодні прислали відео. Правда, щось Вікуська без настрою, так сміялася, так е, цей, а як <laughs> записувала з бабусею відео, така е, зосереджена, така уважна, щоб нічого не, <laughs> не пропустити, але нічого й не казала. Е, каже, я щось така сьогодні. <laughs> Я кажу, як зі мною балакаєш, смієшся, а як так, так хто зна що. В- До обіду була д- хороша погода, а зараз пішов дощ, дивіться, все небо таке затягнуте, таке, хто знає <laughs> що. О. А так тепло на вулиці, ви знаєте, я сьогодні е, взяла кофту і була тільки в спортивному костюмі. Зняла її, тому що було дуже спекотно. Ну, ну тепло дуже. Я не знаю, скільки було градусів, я навіть не дивилась, мені не було не до того. Так що, от такі справи. Е, зараз е, піду, ем, буду вечеряти, приготувала собі суп і вам покажу. Ем, там ще я його, ну як, доїла, але там густе так вибрала, рідке вже не доїдала, в- вилила. Тут пошкодувала, що якщо щось залишається, таке, знаєте, там трішечки якоїсь юшечки таки смачненької або що, то вдома в мене блаймочка залюбки б поїла. Ну, а тут <laughs> приходиться виливати. Для мене це, знаєте, якось так. А то приготувала таку невеличку каструльку м, с- супу, щоб було що їсти. Ви знаєте, я люблю перве. М, Раніше, от, якщо чесно, не дуже любила. А останнім часом я щось, м, хай там я м- їм все, але от перве в мене теж повинно бути. Так що отак. А так більш нічого немає. Все вроді поки стабільно, поки м, потихеньку. Е, м, дівчата і хлопці, хочу е, дещо вам сказати. Учора, вже вечір, вже пізно, м, і я відповідала на коментарі і все. Е, раніше, коли в мене було менше коментарів, я, я хоч швидше відповідала на них і якось те. Ви не ображайтеся на мене, я всі коментарі бачу, чесно, я передивляюся, м, перечитую, мені дуже приємно, що в мене така підтримка. Там дівчатка написали, що яка ви молодець, що і без підтримки це. Як це без підтримки? В мене є рідні підтримка. Ви така підтримка, скільки вас у мене таких е, гарних і щирих людей, підписників. Я вас дуже поважаю і ціную кожного. І м, я от <laughs> думаю, Боже, я ж не, ну, Ось піде робота, я просто не буду встигати вам відповідати. То ви на мене не ображайтеся. Буде час, я буду відповідати. Ну, як не буде, то ви вже знаєте, що я все одно прочитала, і мені дуже приємно. Це сказала. Ем, подивитися, в общем, відео моїх дівчаток. Завтра знову до логопеда, сьогодні знову займалися. Погода в них дуже, ну, теж тепло, добре. Вікуська то і в світері бігала, потім каже, ой, мені жарко в сві... спекотно в світері. Мама каже, наділа жилетку. <laughs> Мама каже, а що в жилетці не так? Та не так, каже. <laughs> Хоча що в світері, що в жилетці одне й те саме. Так що такі от справи. Все, що я хотіла, <laughs> навірно, напевно, сьогодні сказати. Е, сподіваюся, завтра теж до вас вийду. Щось, може, там розповім. Е, до речі, сьогодні <clears throat> поди-, е, хотіла вам ще сказати, е, я ж живу не в самому Вроцлаві, а тут такий, я не знаю, скільки тут, ну, зовсім поряд, ну, але ж їжджу туди в місто. Так що я хочу сказати, що проїзд теж, та не теж, а, ну, набагато дорожчий, ніж у нас. Ну, як, е, як я їздила з села в місто, то у нас стоїло сорок гривень, да? Е, і тут я, так, а в нас же ж там відстань більше, то, а тут е, коротше, але теж е, чотири злотих плачу. Так що так от. Е, потяг іще не знаю, теж треба дізнатися, у нас тут теж потяг ходить. Може, прийдеться мені на роботу їздити потягом. Ну, може, зранку потягом, а ввечері автобусом. Ну, в общем, будемо дивитися. І щось я і тут ні в кого й не спитала у дівчат, скільки він коштує. Так що такі от справи. Дівчатка мені сьогодні ще підсказали, там, бачу, написала в коментарях одна дівчинка, що саме дешевше бідрюнка у, у Польщі. Там ще впереді прочитала коментар, хтось написав, що Ашан. Ну, напевно, воно, знаєте, як коли як. Ну, це ще сказали, що з четверга по суботу. Тут, е, ну як, воно так і так є знижки, а от з четверга до суботи так е, набагато там товарів іде якась знижка. Там, якщо, якщо береш один, то там е, і другий там якось іде дешевше. Ну, я ще до цього не розібралася, розберуся, буду <laughs> скуплятися, буду вам показувати. Але всі ходять і скупляються, і м'ясо дешевше. Так що Завтра теж треба щось купити, щоб щось приготувати. І не знаю, що й приготувати. Щось би приготувати, та й вам би щось показати. Поки ще трішечки я так е, маю час і не так сили ще витрачаю, бо я бачу, хто ходить на роботу, то той не дуже там щось і готове. І те. Як там одна дівчинка написала, будете ходити на роботу, приходитимете, спатимете, ото і все. <laughs> І мову вивчите. Спас... Е, е, дякую їй велике. Я аж посміхнулася, коли я це прочитала. Все, буду, дівчата і хлопці, йти відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч.
Добрий день, наші підписники. Передаємо привіт Олі, да? А правда, до нас дзвони. Ну, ми за неї сумуємо. Нема нам кому підносити. Толя готує нам, а ми куштуємо, да?
Да.
А та сама там готує, каже, ліниві голубці. <laughs> А чого ж вона нам не передала? Ну, кажу, бабуся зготує тобі таке саме. Цей, так смішно, страшне. Це, а так у нас все добре, все добре. Працюємо по чуть-чуть вдома, порядки наводимо. Ну, без Олі сумуємо. Так що все добре в нас. Передавай привіт
Привет и на феденьку.
і серденьке. Ми вас, скажи, любимо, да?
Да.
І цей, до скорої зустрічі. Ще хотіла вам сказати, я дуже вдячна за ваші коментарі. Такі ви підтримку велику робите для моєї дочки. Я взагалі від щирого серця, як мати, вам дякую.
Так, борщ я вже з'їла. Сьогодні я приготую суп з фрикадельками. Знову купила фарш свиний, додаю сюди. Я фрикадельки, ви ж знаєте, колись я вам вже показувала. Кроме сіль і перець, більш нічого не додаю. І зараз поформуємо і покажу, як будемо готувати ми супчик. Ось так я перемішала його. Тепер отакі. Я не буду їх теж великими робити. Каструлька в мене невеличка. Ось такі. Ось так я накрутила фрикадельки. Картопельку вже теж нарізала такими шматочками. Каструльку поставила. Зараз ми з вами ріжемо цибульку. Зараз я ставлю сковорідку. Цибульку ми отак от ріжемо, як, ну, як зазвичай, а моркву я захотіла квадратиками.
Так, раз. І зараз моркву вам покажу, як. Я не дуже товстими такими, ну, але щось мені захотілося так, щоб був гарненький. Ой, боже. Ну, ось так. Ось так смажиться наша цибулька. Зараз я її трішечки так підсмажу. Додаю сюди моркву так. І воно ще навіть не підсмажилося, але я трішечки так прикручу. Я сюди, каструлька у мене вже стоїть, щас хвилинку. Ложу сюди фрикаделечки отак. Хай вони у нас трішечки, трішечки так підсмажаться. Щось мені так і захотілося супчик. Поки буде смажитися цибулька наша, це зовсім недовго. Попробуйте, це дуже смачний суп. Зараз воно трошечки з однієї, з іншої сторони. І все. Покажу вам, як уже підсмажиться. В каструльку я вже вкинула картоплю нашу. І дивіться, вони вже підсмажуються, і цибулька разом з ними. Я їх так кручу. Ну, зараз уже все, вже не буду. Картопелька покипіла три хвилини. І додаємо сюди нашу засмажечку з фрикадельками. І хай тепер вариться. Додала сюди одночасно, як картопелька із фрикадельками зварилися, таку маленьку вермішельку. Тут були люди, мені не було як вам показати. І зелень, лавровий лист, перчик за вашим смаком. Все, супчик зараз закипить і готовий. Ось такий, дівчата і хлопці, у нас вийшов суп. Дуже смачний, так що готуйте і смакуйте.